Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, шістнадцятого червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Дві аварії, десятки українців у Франції та Румунії, Д Т П за участі буковинців. Що відомо про постраждалих? Світові прем'єри, жахи, аніме і червоні доріжки. У Чернівцях стартував фестиваль «Миколайчук OPEN», що вже показали. Троє в кімнаті, багато емоцій і темне минуле. Чернівецький театр готує гучний фінал сезону. І знову трагічна звістка. Під час виконання бойового завдання в Донецькій області загинув чернівчанин, молодший сержант Олександр Родзінський. Містян закликають гідно попрощатися з героєм. Завтра, сімнадцятого червня, о десятій двадцять траурний кортеж на щиті із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Об одинадцятій годині у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна молитва, а після поховання. Вічна пам'ять захиснику, глибоке співчуття рідним та побратимам. Буковинські студенти потрапили в Д Т П у Франції. сорок шість дітей та п'ять викладачів Кіцманського фахового коледжу поверталися з навчального обміну. Дорогою до Парижа автобус з'їхав у кювет. Є загиблі, декількох постраждалих госпіталізували. У якому стані нині діти та коли повернуться додому – у сюжеті.
Д Т П сталося в п'ятницю, тринадцятого червня, біля французького міста Леман. В автобусі перебували шістдесят українців. Переважно це учні Кіцманського коледжу та викладачі. Внаслідок аварії чотири людини загинули, троє з них українці. Постраждалих учнів Кіцманського коледжу доправили до лікарень. Нині їхнє самопочуття покращилося. Більшість готується до повернення додому.
Краще, ніж, ніж це було в суботу, ніж це було в п'ятницю. Багато дітей, ті, які були в лікарні, їх перевели до інших дітей, які почуваються краще. В багатьох такі подряпині, знаєте, лиця там, але це кожа. З дітьми все добре, ми запустили запрос на донати, ми їм докупуємо всякі гігієнічні речі, все для дороги. Зараз ось ми робимо списки і готуємося. Не автобусом, бо діти травмовані, це було для них неможливо <laughs> знову сідати до автобусу.
Деякі батьки вже перебувають із дітьми у місті Леман. Ще частина прямує до Франції.
Ситуація під контролем, стан дітей задовільний. Попередньо все добре, ми хочемо просто вже бути вдома.
З учнями Кіцманського коледжу працюють психологи, для них проводять різні творчі заняття, щоб відволікти від пережитих подій.
З дітьми зараз психологи. У нас ми знайшли, все їдуть з сусідніх міст. Ми знайшли їм речі. Зараз вони займаються креативними якимись штуками, щоб відлікти, відволіктися від цього шоку.
Після аварії між батьками в Україні та дітьми у Франції не було зв'язку. Внаслідок Д Т П у підлітків не було телефонів, а частину з них госпіталізували в чотири різні лікарні. Та вже невдовзі сорок одна дитина повернеться в Україну. Їх вестимуть потягом із пересадками. Про це повідомили у Департаменті освіти і науки Чернівецької О В А. Одразу після аварії французькі правоохоронці розпочали розслідування за фактом ненавмисного вбивства та заподіяння тілесних ушкоджень. Йдеться у виданні «Ле Фігаро».
Тести на алкоголь та наркотики, проведені у них, виявилися негативними, йдеться у заяві прокурора.
Водієві, який був за кермом, висунули звинувачення. Зокрема, поки йде з'ясування обставин, йому заборонено кермувати будь-якими транспортними засобами. Наразі постраждалі готуються до переїзду в Україну та з міркувань безпеки точної дати не називають. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.
Автобус із Чернівців потрапив у Д Т П в Румунії. Аварія трапилася в межах Ботошанського повіту. За попередніми даними, водій автомобіля «Тауран» заснув за кермом та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з чернівецьким автобусом. У Міністерстві закордонних справ повідомили про дев'ятьох постраждалих. Українцям надали консульську допомогу, і вони продовжили подорож на іншому транспортному засобі. Кохання, копи, каяття – усе закручується в поліцейському відділку, де троє людей знову зустрічаються несподівано і болісно. Старі гріхи дають про себе знати, а спроби все переосмислити стикаються з емоційним вибухом. Чернівецький драмтеатр готує фінал сезону, прем'єру вистави за п'єсою «Вальпургієва ніч» Анни Галас. Журналістам уже показали уривки та відкрили перші сюжетні таємниці.
Мого до рук прибрати хочеш.
Дія відбувається у поліцейському відділку невеликого містечка. Сюди викликають трьох людей – матір, доньку та кавалера. І з цього починається історія, у якій кожен намагається щось приховати.
Події відбуваються у поліцейському відділку невеличкого містечка, де всі один одного знають, ну, таке, де люди персонажі, Достатньо яскраві, ми їх можемо побачити на наших вулицях. Тут ставка робиться на персонажів, на акторське саме існування, на акторські роботи.
Роль капітана поліції виконує запрошений актор Владислав Черних. Для нього це нова комедійна задача в іншому стилі гри.
Я все життя в комедії, але тут е- інший підхід, інші задачі, об'єми, багато чого іншого. Тому мені було просто цікаво попрацювати і цікаво, як текст перетвориться сценічно. Комедія – дуже складний жанр. Завжди про нього говорять, що це дуже легкий жанр, але це говорять ті, хто не розуміє, як це робиться.
Доньку, яка щойно занурилася в готичну субкультуру, грає Валерія Костюк.
Мій персонаж взагалі готика.
Це готика, готика.
Типу, е, яка три тижні як гот, тому вона так п'ятдесят на п'ятдесят.
Вона ще не да.
Да, трошки, трошки не перейшла цей рубіж, але вона от в цій атмосфері, типу, вона собі придумала, е, ну, щоб насоліть мамі.
У ролі свекрухи Лариса Попенко, кавалер Мирослав Маковійчук. Також у виставі задіяні Валентина Головко, яка зіграє невістку, та Святослав Будковський у ролі лейтенанта поліції. Частину сцен актори вибудовували вже в репетиційному процесі завдяки імпровізації.
Ну, якщо говорити про що для мене ця вистава, то це, напевно, про м, таке велике безладдя, якому вже час навести лад. І це йде мова і про внутрішні, і про внутрішні процеси в людині, і так само це йде і мова і про зовнішній спектр, тобто про те, що відбувається в самій виставі.
Прем'єра відбудеться вісімнадцятого червня на сцені майстерні театру на вулиці Лесі Українки. Початок о вісімнадцятій тридцять. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Гала прем'єри зі світових кінофестивалів, українське документальне та художнє кіно, аніме, жахи та короткі метри. чотирнадцятого червня у Чернівцях стартував міжнародний фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Він триватиме до двадцять першого червня. Цьогоріч команда підготувала найрізноманітнішу програму в історії фестивалю. Які фільми встигли показати у перші три дні, хто з зірок завітав на відкриття та чим ще планують дивувати організатори у спецрепортажі команди Сі чотири.
Вчетверте Чернівці стають центром кіномистецтва України. Цьогоріч у конкурсних програмах та позаконкурсних секціях представлять рекордну кількість фільмів – понад сімдесят стрічок українських і міжнародних митців.
Ми насправді з командою дуже щасливі, що четвертий рік поспіль наша зала вщент заповнена. І тішимося, що вона заповнена не лише на церемонію відкриття, не якісь Голлівудські стрічки. Вона, правда, сьогодні була заповнена і вдень, і ми зробили максимум. В цьому році сімдесят стрічок різних напрямків, тож ми чекаємо всіх і кожного.
До Чернівців завітав український військовий Олександр Терен. За його участі відбулася національна прем'єра фільму «Перший ряд». Це стрічка про українських артистів балету в еміграції та участь у їхній виставі самого Олександра. Виконавчою продюсеркою фільму стала відома голлівудська акторка Сара Джесіка Паркер.
Варто подивитись, тому що, знову ж, ми і так постійно ділимо один одного там на якісь касти, верстви, соціальні ролі і так далі. А тим паче ми постійно ще і звертаємо увагу на людей, котрі виїхали за кордон, і типу ось там українці, не українці. Але хотілося б сказати, що там українці такі ж, як і ми, і е, з тих чи інших причин вони опинилися там. І вони роблять теж багато насправді для країни, для поширення ось інформації, правдивої інформації про війну. І ось хотілося б скоротити ту прірву.
Фільмом відкриттям фестивалю стала стрічка «Життя Чака» режисера Марка Фленегана. Щемлива та життєствердна кіноісторія створена за книгою американського письменника Стівена Кінга.
Перше е, питання, коли ми вийшли з залу, у мене було родині таке: хто обрав для показу такий чудовий фільм? Це який треба мати смак. Ну, Стівена Кінга я знаю, там не помилишся. Але ж, е, як нам сказали організатори, сімдесят фільмів представлено. І я собі уявляю, як їм важко було обрати саме той фільм, від якого підуть мурашки по шкірі. І ви завжди вмієте здивувати. І ми ніколи не пропускаємо цей фестиваль.
Я вже тут другий раз, мені дуже подобається. Чекаю з нетерпінням нових фільмів, актуальних. І просто, щоб можна було подивитися, щоб запам'яталося і можна було порадити друзям. З приводу життя Чака можу сказати так, що мені доволі сподобався цей фільм, який я б пішла в кінотеатр ще раз зі своїми друзями. Особливо танці, це було щось неймовірно харизматичне і класне.
Ми були два роки тому випадково, ми потрапили на закрит... на останні дні фестивалю, нам дуже сподобалося. Нам здається, що це дуже важлива подія. Класно, що такі фестивалі відбуваються не тільки в, в столиці, а й в таких місцях, як Чернівці.
Другий день фестивалю припав на день народження Івана Миколайчука. За традицією, вранці п'ятнадцятого червня організатори їдуть в гості до Івана у Чорторию. Там косять траву на подвір'ї, де виріс відомий актор і режисер. Є легенда, що Іван у свій день з першими променями сонця косив. Тож його традицію продовжують організатори фестивалю «Миколайчук Оупен».
десять метрів.
Жінка небезпечна, чекайте.
Нижче, нижче опускайте, да?
В цей день на фестивалі у Чернівцях показали відреставровану стрічку, автором сценарію якої був Іван Миколайчук. Раніше недоступний фільм «І в звуках пам'ять відгукнеться» присвячений Миколі Лисенку. Муза цьогорічного фестивалю Ольга Сумська зіграла в стрічці перше кохання відомого композитора. Через сорок років пригадує найяскравіший спогад зі зйомок.
Той епізод, коли він підгледів в кущах, а саме той живописний момент, коли вона виходила оголена з води. Я довго не погоджувалась на цей епізод, мушу вам сказати, адже вісімнадцять років, ну, звісно, сором'язлива ще дівчина. Ну, мене вмовляли. Режисер Тимофій Васильович Левчук. Я сказала, добре, за однієї умови. На майданчику буде режисер-постановник, оператор і гример. Все, більше нікого. Село Шишаки, Полтавська область. Дерева, хатки. Мотор камери, я пливу річкою, співаю пісню, виходжу з води, повертаюсь, кажу свій текст і бачу, що на деревах сидять сільські хлопчаки. І мені аплодують отак. На.
Ольга Сумська зізнається, цей фільм на Миколайчук Оупен вона подивилася вперше.
Відбулося диво. Я стала музою кінофестивалю Миколайчук Опен. Це і щастя для мене, адже знайшли можливість неймовірні люди, команда Миколайчук Опен, відреставрувати наше кіно, яке довго лежало на полицях. І слава Богу, що це відбулося.
Саме цей фільм я вирішила відвідати, тому що там була Ольга Сумська, яка дуже мені імпонує, яка дуже надихає. І ця людина для нашого українського кіно, вона дуже значимий внесок внесла. І саме цей фільм викликав в мене оті почуття саме нашого духу, саме нашого народу, яка, який наш народ незламний. Я трішки розуміюсь в техніці, я трішки знаю про оцифровування. Це велика колосальна робота.
Надихає більше звертати увагу на нашу українську культуру, а також наших українських діячів, які несуть історичну, е, змістовну сутність нашого народу.
То навіть спокон віків, ну, люди е, намагаються все рівно не втрачати цей зв'язок з тим минулим, е, з яким, можна сказати, Дало такий паросток, що воно проростає, і це, і цим можна пишатись, цим можна надихатись сьогодні. І загалом просто в мене фамілія Лисенко, тому мене це взагалі ще більше надихнуло піти на цей самий фільм.
Основний акцент був постав там, де треба було заакцентовано, на українській культурі, на всьому українському, тому що все вторинне. Політика вторинна, економіка вторинна, а культура – це те, що нас возвеличує і дає нам, напевно, якусь надію виживати далі.
Стрічку спеціально для фестивалю відсканували з плівки спільними зусиллями Миколайчук Open, Довженко Центр та Культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука. Це вартувало майже шістдесят тисяч гривень. Робота над скануванням тривала близько року.
Коли я побачив той ефект, який викликала ця картина, і почув відгуки від людей, то я розумію, що ніякі складнощі, взагалі це все ерунда. То ми розуміли, що це викличе точно зацікавленість більш старшого покоління, людей, які е, знають це все, які чули про цей фільм, які хочуть побачити молодих акторів, які хочуть згадати. Багато сьогодні людей розповідали, що вони як е, опинилися у своєму дитинстві, хто жив о, от десь в Франківщині чи е, ще, ще е, десь, от прямо згадали своє дитинство з такими же родинами, з хатинками. Ну, дуже цікава е, історія. Але мені здається, що е, найважливіше е, і найважливіші відгуки для мене сьогодні було, це від молоді. Тобто мені здається, що дуже важливо, щоб молодь дивилася таке кіно, е, тому що коли виходили молоді хлопці і дівчата, абсолютно сучасні такі, то от, і говорили, слухайте, ми взагалі не розуміли, що таке, що таке у нас знімало. Тобто це знімає всі питання про, а що, яке там українське кіно.
Упродовж Миколайчук Open також триватиме благодійний збір, присвячений Руслану Ганущаку, українському кінодокументалісту та військовому, який загинув на війні.
До останнього дня, а потім сам пішов на передову.
Сфокусувалися на меті зібрати триста тисяч гривень на потреби дев'яносто другої штурмової бригади, безпосередньо на купівлю ребу. Чому? За цим є людська історія. Руслан Ганущак, який представник кіноіндустрії, документаліст, фотограф, і тут є виставка його робіт. Він загинув, в нього не було ребу, і аби був реб, наприклад, то він міг би захиститися. Тобто реб сьогодні – це є інструмент виживання. Він мусить бути, ну, з кожним бійцем. Да? Відповідно, цей збір присвячується людині, яку люблять, поважають в цій галузі.
Долучитися до збору можуть всі бажаючі за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Цьогоріч у програмі Миколайчук Open фільми на будь-який смак, аніме, жахи, фантастика, трилери, драми, документальне кіно. Вперше на фестивалі презентують дитячу секцію.
Ми мріяли про Миколайчук Open Kids вже кілька років. Ми планували його робити через півроку після Миколайчука Open, десь перед новорічними святами, але зрозуміли, що ми можемо зробити такий кінотабір Кіновихідні, тому що зараз почалися шкільні табори, і дітки мають більше часу і простору, і вони готові створювати своє кіно, свою мультиплікацію, тим паче, що це не просто покази, є додаткові опції, у нас є лекції, у нас є наукові квести, у нас для малечі є бульбашки.
З нового цьогоріч і конкурс вертикальних фільмів. На глядачів також чекає добірка стрічок про відомих українських постатей – Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Григорія Сковороду та Романа Шухевича. А ще нова режисерська робота Анджеліни Джолі, французька стрічка «Кімната Мар'яни», дія якого розгортається у Чернівцях, і багато іншого. Миколайчук Open триватиме до двадцять першого червня включно, тож всі бажаючі ще встигають відвідати фестиваль глядацького кіно. Попереду національний конкурс короткометражних фільмів та світові прем'єри. З повною програмою ви можете ознайомитися на сайті Миколайчук Open та на наших ресурсах. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.